Доброго дня! Зараз детально глянемо ось таке відпочинкове крісло Relax. Отримали ми його з Голландії, темно-зелений колір. І так, спочатку оглянемо стан крісла. У крісла є п'ять дерев'яних ніжок. Вони, в принципі, в гарному стані. Перід крісла з натуральної шкіри. Натуральна шкіра. Дерев'яні лаковані підлокітнички. І зверху такі вставки темно-зеленого кольору. Чи це шкіра, чи шкірозамінник. Ось, зараз оглянемо сидіннячко. Відео роблю з відстані двадцять сантиметрів, для того, щоб ви мали можливість детально побачити будь-які нюанси, якщо вони є. Доволі висока, гарна, зручна спинка, сімдесят сантиметрів, здається, сімдесят два сантиметри. За потреби ми вам надішлемо всі параметри крісла. Так, зараз крісло, спинка крісла зафіксована в сидячій позиції. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону. Так. Оглядаємо ліву, праву сторону кріселка. Вигляд крісла позаду. Поверни спинкою до мене. Ось так. Так. Обивка ззаді. Це шкірозамінник, скоріш за все. Але він в доволі гарному стані, тобто якихось таких значних ушкоджень немає, чи то подряпин, чи, чи порізів. То в гарному збереженому стані. Так, і вигляд крісла з лівої сторони. Добре. Так. Зараз покажемо, як розфіксувати крісло потрібно. Ось тут є такий вентиль. Його потрібно відкрутити. Ось після того, як він відкручується, поверни його так на бік трошки до мене. Супер. І спиночка крісла опускається. Ось. Зараз вона не зафіксована, тобто ви маєте можливість собі її коригувати там ногами чи спиною, коли сидите. За потреби крісло можна зафіксувати в будь-якій зручній для вас позиції. Просто вентиль закручується І усе. О, як... Покажи ще раз. Припідніми, припідніми, ні-ні, припідніми. Ось. Крісло зафіксоване. Зараз ще раз детально вам покажу стан шкіри. Тобто в досить хорошому, в дуже пристойному стані. Ось такий кут нахилу для відпочинку. Надає можливість розслабити спину і відпочивати. Дуже зручне і класне крісло. Кого цікавить, телефонуйте.